Світлана Патяка родом із міста Марганець. У перші дні повномасштабного вторгнення вона разом із новонародженим сином та батьками була змушена залишити рідний дім. Переїхала до Кам'янського, де почала нову сторінку життя. З нуля, без планів, але з великою відповідальністю.
Після того, як почались обстріли в місті Марганці, у мене вже народилася дитина, йому було 2 тижні. Першим для нас було це освоїтись, знайти житло. Житло ми вже знайшли, приїхали і забезпечити безпеку для дитини і для батьків. Це було найголовнішим. Потім почали адаптуватися, нові знайомства, робити документи для дитини треба було. Ну і потихеньку якось адаптувалися, дуже вдячні допомозі волонтерів, вони постійно підтримували, ну і небайдужі жителі міста теж дуже їм вдячна.
Світлана залишилася сама з немовлям на руках, та замість того, аби опустити руки, почала шукати нові можливості. Улюбленою справою жінки у Марганці була робота з квітами, та в Кам'янському шлях несподівано повернув у напрямку мандрів. Світлана познайомилася з Альоною Лемещук, тренеркою з плавання для малюків. Спільна подорож на парад тюльпанів переросла у справу, яка сьогодні надихає десятки людей.
Нам настільки сподобалася ця екскурсія, що ми вирішили продовжувати далі. І вже з наступного місяця ми організовували декілька екскурсій по області, а зараз вже активно працюємо, організовуємо подорожі Україною. Ну, звичайно, це сезонні, в літній період це Золотий пляж дуже подобається людям, там великі басейни, контактний зоопарк, велика територія, на цілий день є себе чим зайняти там. Також подобається діткам ягідна країна Беріленд, це теж Дніпропетровська область, особливо в сезон, коли там є ягоди.
Паралельно з новою справою Світлана повернулася і до улюбленої флористики. Сьогодні вона працює у квітковому магазині, де знову дарує красу не лише у вигляді букетів, а й через щирі емоції.
Працювати з квітами мені подобається. Я сиділа вдома з дитиною, пройшла в онлайн-курси спочатку, потім вирішила, що вже треба десь йти на роботу, тому що треба була в цьому потреба. Прийшла в квітковий магазин «Веселе свят». Мені подобається допомагати людям висловлювати почуття через квіти, дарувати емоції, робити букети, щось нове, якісь нове пакування вивчати. Для мене це не просто робота, а джерело натхнення та внутрішньої рівноваги.
Світлана пережила втрату батька зовсім нещодавно, але навіть у такі моменти вона знаходить у собі сили йти далі. Заради сина, заради людей, які довіряють їй свої подорожі, і заради себе самої.
Я вже відчуваю цей ритм, постійна робота. Я відчуваю перед собою велику відповідальність за туристів, за розписані вже всі маршрути. Я знаходжу собі сили, я дуже дякую своїй мамі, своїй сестрі за постійну підтримку. Дуже дякую своїй дитині.
Для нього я хочу посміхатись кожного дня. Дякую Альоні, я ж повторюю, що дякую своїй керівництву, власниці магазину «Веселе свято» за те, що вона постійно йде на уступки, взаєморозумінням відноситься до мене. Ми будемо продовжувати працювати, тому що подорожі, я вважаю, це прекрасно.
Історія Світлани – це приклад сили, витримки та щирого прагнення створювати красу навіть у складні часи. Її мандрівки, букети і посмішка – доказ того, що внутрішньо переміщені особи не лише адаптуються, а й збагачують громаду душею, справою і серцем.